Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Ананія, чому то сатана наповнив твоє серце, щоб обманути Святого Духа? Ми почнемо із діянь святих апостолів. Здавало би ся, проста річ. Ананія із своєю жінкою Сафірою продали поле і перед тим пообіцяли, що всі гроші віддадуть апостолам. Але продали поле і частину грошей лишили собі, як то кажуть, на господарку. І, і Петро робить йому зауваження, каже: Ананія, чому то сатана за, засмутив твоє серце, наповнив твоє серце, увійшов у тебе, що ти частину грошей сховав? Ну, здавало би, то його гроші. Але діло в тому, що тут Петро звертає увагу на обіцянку, яку Ананія дає Богові. Я всі гроші віддам, коли прийшлося, не віддаєм. Якби він сказав, половину віддам, половину залишу, жодних проблем. Або сказав би, десятину віддам, а решту залишу. Нема проблем. Бо тут я би хотів, щоб ви звернули увагу, що коли ми у своїх думках, в своїх намірах всередині думаємо і робимо якісь добрі вчинки, добрі думки чи не здалі, ми маємо справу із Святим Духом. Якщо ми вже говоримо або робимо, ми маємо справу із Сином Чоловічим, ми маємо справу з Ісусом Христом. Якщо ми живемо, ми маємо справу з Богом Отцем. І от у цій співпраці душі і тіла, думок і вчинків, ми формуємо своє відношення до Бога. Як говорить євангелист, євангелист Іван у п'ятій главі, то, що ми сьогодні слухали, що каже, Коли би, коли би я свідчив сам за себе, свідчення моє було би неправдиве, але за мене свідчить інший, і я знаю, що свідчення, яке він за мене свідчить, вірне. Христос розказує, каже, досліджуйте Писання, бо я не прийшов вас засудити. Я вам, каже, присвідчу про Бога Отця, який послав мене, ви мене не приймаєте. Я вам проповідую любов, ви мене не приймаєте. Ви мене сприймаєте як того, хто засуджує. Він каже, я не засуджую вас. Є той, хто вас засуджує – Мойсей. Як Мойсей засуджує людину? Мойсей молився до Бога і каже, Господи, поможи мені з цим народом розібратися. Вони як вівці без пастуха. І Господь Бог каже, добре, я дам вам закон. І дає десять заповідей. Що зробила заповідь? Як написано в посланні до римлян, так як через одного чоловіка у світ прийшов гріх, а з гріхом прийшла смерть, одначе смерть панувала від Адама до Мойсея і над тими, хто не згрішив переступом, подібним до переступу Адама, як прообраз того, хто мав прийти, йдеться про Ісуса Христа. Яким переступом не згрішили люди, подібні до переступу Адама? Та тільки Адам і Єва могли згрішити проти заповіді, яка була в раю. Одна єдина – не їсти плоду із того дерева, що було посеред раю. Більше ніхто не міг згрішити. Одначе, каже апостол Павло у посланні до римлян, смерть панувала від Адама до Мойсея. Яка смерть панувала? Смерть панувала над гріхом. Чому смерть панувала над гріхом? Щоб не казати, що гріха не було. Гріх був, але він був мертвий, бо не було закону. І коли Мойсей приніс заповіді, гріх ожив, бо є закон. Тому, каже, Мойсей вас звинувачує, бо він вам привіз десять заповідей, і через заповіді ви стали винні перед Богом.
То що скажемо, що заповідь недобра? Ні. Заповідь дає мені можливість побачити мої недостатки. Щоб я розумів, з чого виправлятися, щоб я розумів, що не робити. Заповідь непогана. А Ісус каже, я вам даю нову заповідь. Любіть Господа Бога свого всім серцем своїм, усіми думками своїми, думками, всіма помислами своїми. І любіть ближнього свого, як самого себе. Це дві заповіді любові. Не заповіді звинувачення, щоб людина бачила свій гріх, а заповідь любові, що вона має робити. І любов починається із думок. І якщо думка людини, така, як описує, як читаємо ми сьогодні у діяннях святих апостолів, коли Ананія задумав там трохи обдурити Духа Святого, то тоді ці думки нам показує Господь Бог, що іменно через оці свої схеми в своїх головах, отут я буду казати, а тут я не буду казати, але буду казати так, а робити буду так, як я собі знаю. От усі оці схематози, які людина собі в голові малює, які вона собі планує, говорить одно, робить друге, це про вас, говорив Ісус. Я прийшов вам проповідувати любов, а ви мене не чуєте. Я прийшов вам принести спасіння, дати життя вічне, ви мене не приймаєте. І учні так дивляться на нього, думають, що він таке говорить? Невже і ми до тих відносимося? Так. Христос учить нас любити. І заповідь дає ту, яка людину не засуджує, а примиряє з Богом. Заповідь любові. Люби Господа Бога твого всім серцем своїм, всією душею твоєю, всіма мислями своїми, і ближнього свого, як самого себе. Це єдина і найбільша заповідь. Заповідь любові. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!